Конічуа, товариство. На початку цього відео, як завжди, дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео. Дякую вам дуже, що ви борете нашу незалежність. Віримо у скорішу перемогу та що все у нас буде Україна. Так, вірно, хлопчики та дівчатка, ви вірно зрозуміли з назви. Сьогодні чергове порівняння, але сьогодні воно трішки незвичайне. Але тим не менш, у нас у двобої сьогодні зійдуться Adidas UltraBOOST п'ять ікс проти Adidas UltraBOOST Light. А, як завжди, компанія Adidas жодним чином не впливає на результати цього відео. Кросівки мої особисті, придбані за особистий кошт, досвід особисто мій, тому все прозоро, все як ми полюбляємо. Ну і переходячи до основного відосу, давайте одразу е, відпустимо покоління тіктоків, шортсів, рілсів. Для тих, для кого, як кажуть, е, багато тексту, відповім на запитання, які вам слід обрати, якщо ви сьогодні їх купуєте. І відповідь ось так. Ха-ха, неочікувано. Так, дійсно. Незважаючи на те, що мені дуже подобається тут мідсол, я б собі купив такі. І чому я їх купив? Якщо я вас заінтригував, дивіться далі. Так, ну давайте, як ми завжди і полюбляємо, перейдемо до основних характеристик. Одразу кажу, основні огляди вже є, тут вже є тотальний огляд. Тут ви самі розумієте, ще тотального огляду немає, вони взагалі практично, я їх не носив. Але одразу є певні моменти, які я хочу зауважити, оскільки це відео більше по запиту людини, яка сьогодні зі мною спілкувалась стосовно саме цих кросівок. Е, людина просила поради. І я розповів все те, що я вже встиг відчути, і чому ці кросівки ще досі у мене стоять. Дивіться далі. По основних характеристиках у нас UltraBOOST Light, вже минулорічна платформа, яка відходить. Але зараз в Україні досить великий вибір, ви можете знайти за цінами просто нереальними їх. І все, що в них є, технологічно, ви не відчуєте практично нічого. Ну, якщо ви не людина, яка, така, будемо казати, прискіплива до цих моментів, різниці такої е, потужної ви одразу не відчуєте. Тільки якщо ви розумієте, куди диви-, диви-, дивитись треба. Дивіться, що у нас тут. Е, у нас, е, ну, в принципі, UltraBOOST платформа. У нас ззаду двадцять два міліметри, спереду двадцять два міліметри, це дає нам десять міліметрів дроп. У нас midsole ось цей Light Boost, новий компаунд. В принципі, він такий же, такий самий, як і тут. І на дотик, і взагалі по своїх характеристиках. У нас outsole Continental Ви бачите Natural Performance, тобто Continental, Continentalівський протектор. У нас система Linear Energy Push, Adidas Lab, ось така е, ложковидна така пластикова вставка, яка надає додатковий е, елемент для е, відштовхування. Ну, в принципі, це адідасівський, ультрабустівський, пробачаюсь, е, момент, в принципі, який їм притаманний, тому всі, хто полюбляють ультрабусти, вони розуміють, про що я кажу. Е, стосовно верху у нас Prime Knit Upper, е, тобто верх у нас така в'язка, така, вона така потужна, трішки грубувата, але на достатньому рівні, еластична, м'яка в верхній частині. І тут все, що необхідно, захищено. Стосовно комфорту, взагалі тут жодних проблем немає. Е, єдиний нюанс, який є у мене, це ось екзоскелет е, ультрабустів стандартний, це їх фішка. Ось цих елементів я вже вказував ось тут і тут. Якщо у вас трішки, як у мене, високуватий підйом, можуть бути проблеми з тим, що трішки воно тут вам може тиснути. Ну, що є, то є. Стосовно носіння у нас, я, я показую, у нас тут, давайте, погано видно, я скажу, дев'ять з половиною ю кей, двісті вісімдесят по Japan, тобто йдуть розмір в розмір. В принципі, на вашому місці я би трішки все ж таки взяв більший. Мені подоб... Мені чому взяв дев'ять і п'ять тут, тому що я знав, на що йду. У мене все в нормальному стані стосовно моїх пальців. Тобто тут трі-, тільки тут трішки воно мені перший час стиснуло. Буквально пару разів, потім воно все стало на місце і жодних проблем вже не було з цим. Але, ну, зауважу одразу, що можуть бути у вас проблеми, якщо у вас трішки стопа длинніша і вас можуть турбувати ось тут в елементі. Тому беріть все ж таки на, не на пів розміру, на одну е, третину більше. Тобто, якщо у вас двадцять вісім, беріть десятку, е, щоб не було жодних проблем з розміром. Ну, зад у нас стандартний. Ультрабуст, тут у вас все тримається. Взагалі, стосовно локу, жодних проблем, фіксується все добре. Так, перейдемо до ультрабустів п'ятих. Давайте я вам перелічу характеристики тут. До речі, ми перед собою маємо п'ять ікс. Одразу зауважу, що різниця між п'ять ікс та п'ятіркою, в принципі, тільки в наявності ось цього екзоскелету зверху. Ви бачите, ось тут у нас пластикова така. Якщо у вас ви будете собі купувати п'ятірку, у вас тут також буде ось така пластикова тут. Тут і тут такий пластиковий скелет.
Ну, це їх фішка. Я обрав для себе п'ять ікс, оскільки я вже вказував, що мені, він мене трішки дратує. Тут цього нема, тут у нас система шнурівки вже трішки інша, більш стандартна, більш клас-, більш класична, мені так більше подобається. Стосовно мідсолу, у нас, як ви бачите, тотальна зміна дизайну, конструкції, ви перед собою бачите. У нас зберігся дроп десять міліметрів, але у нас вже тридцять вісім міліметрів ззаду і двадцять вісім міліметрів спереду. Ви перед, ну, ви бачите. Трішки збалансованіша платформа у нас вийшла тут. Це додає нам додаткову, додатковий елемент пом'якшення в передній частині. Стосовно мідсолу, тут він, як на мою думку, краще організоване все, оскільки тут трішки є ось цей ботом, тобто відчуваєш землю трішки в них більше, ніж хотілося б. Буквально пару міліметрів тут в передній частині взагалі був, були б ідеальні кросівки, але тим не менш. Е, у нас тут вже цю проблему, проблему вирішили. Е, в, стосовно аутсолу у нас, е, знову ж таки, Continental Natural Performance, він трішки змінений, ви бачите. Трішки малюнок інший, конструкція інша, більше захищених зон. Ну, на мою думку, ці повинні відходити набагато більше, ніж ці, оскільки тут взагалі практично все у нас закрита вся ця частина, тут відкрита, але наскільки це відповідає дійсності, як кажуть, тільки час нам це покаже. У нас змінена система стабілізації та енерговідштовхування тут. Тобто тут у нас Torsion System. Навіть на сайті зазначається, що вона для стабільності. Тобто ви бачите ось таку X-подібну платформу. Для того, щоб у вас стабіліз-, стабілізувати кросівок, в принципі, вона вже не працює на ось це енерговідштовхування, яке, як вона працювала, ось це Linear Energy Push працювала до цього в лайтах. Стосовно верху у нас, ну, ви бачите, також зазначається, що Prime Knit, але тут якраз і криється та проблема, з якою я зіштовхнувся, про яку я вам згодом розповім. Так, що ще? Стосовно шнурків я там не вказав, в принципі, вони однакові, трішки тут... Ні, вони однакові, однакові. І мені здалося спочатку, що трішки більш еластичніші, але ні, не так це. Стосовно розмірної сітки, тут якраз у мене все, як я вказував, тут десять десять по ю кей, двадцять вісім з половиною устілка, тобто вже тут жодних проблем, і у мене з першого одразу вдів, одразу зрозумів, що все добре. Все добре, устілки давайте одразу порівняємо, поки я Як кажуть, не забув. Вже у діда, як ці, цьому жарті, в діда пам'ять погана. Дивіться, у нас, в принципі, устілки однакові, але мені здається, трішки більше на матеріалу всередині в устілці від ультрабустів Light попередніх. Тут у нових бустів устілка трішки тонкіша і менше пом'якшень. Стосовно верху устілки, тут у нас те саме. Тобто така тканинна поверхня, яка досить добре ну, пом'якшує все це, надає приємні відчуття, але мені здається, ось сама устілка в попередніх лайтах трішки її більше. Ну, можливо, це за рахунок якраз е, того, що Adidas нам, намагалася трішки компенсувати ось е, нестачу в передній частині лайтбусту цього, тобто самої, самої підошви. Ой, вставити її, це проблема окрема. Е, так, що ще можна вказати стосовно дизайнерських та якихось певних розбіжностей, пробачаюсь. Е, в принципі, все. У нас трішки, ось я також е, звертаю вашу увагу, трішки змінена конструкція задньої частини. Тут у нас набагато ширше. Ці, до речі, якщо ви, якщо ви е, Heel Striker, тобто у вас взагалі тут проблем немає. Якщо стопа більше на п'яту йде з цим, ну, ці кросівки впораються взагалі без проблем. Тут і широка платформа, і є у нас певний малюнок, який додає рокеру ззаду, тобто щоб ваша п'ята ставала куди їй потрібно. В них взагалі, в них в ультрабустах попередніх взагалі відчуття ось саме таке, як ти і потрібно, як мені здається, відчувати від кросівка. Тобто звичне відчуття, нема якогось звикання. Ти, е, їх тільки треба поламати, оскільки сам буст, він такий трішки жорсткувата сама по собі е, мідсол, тобто сама суміш. Тут у нас трішки розширена навіть ось ця, цей проміжок, для того, щоб, можливо, щоб більш широка п'ята туди ставала, не знаю. Навіщо? Стосовно, до речі, тримання тут краще, як на мою думку, краще. Ну, ви бачите навіть матеріали, тобто тут, тут воно відчувається трішки більш така, більш механічна, на, на мою думку, тобто така перевірена часом конструкція і платформа. В цих трішки вона така сучасніша, у нас більше е, пом'якшення в самому кросівкові всередині, але є певні нюанси з локом. Е, І ось тут ми і розпочинаємо з вами відповідати на ті питання, які я одразу сказав, чому я їх обрав. Але перед цим давайте ми їх з вами зважимо, перевіримо, хто у нас тут light, хто у нас boost. <laughs> Давайте, давайте я зроблю так, щоб ми бачили наші суперваги, супердорогі ваги, які одразу вказують нам. На що вони нам вказують? Почнемо з нових. Чому ми завжди починаємо з якихось більш старих? двісті дев'яносто три грами. У-ху-ху. Ось тут ми вже з вами про щось кажемо. двісті дев'яносто три грами, і це незважаючи на те, що у нас більше мідсолу. Тобто, як я вже вказував, тут у нас тридцять вісім міліметрів ззаду. Якщо порівняти їх з лайтами попередніми, там двадцять два міліметри ззаду. Тобто, ви одразу повинні розуміти, що між ними сантиметр е, ну, висоти. Тобто у нас більше, платформа більше, а на вагах навіть легша. Так, це у нас правий. Давайте, щоб було все у нас прозоро. Беремо правий також. триста двадцять один грам у нас е, ультрабусти попередні. Ще раз, триста двадцять один проти двісті дев'яносто три. Тобто, ну, це тридцять грамів, так? Вірно ж, моя математика мене ж не підводить. тридцять грамів, так, дійсно, практично тридцять грамів у нас різниці, і це досить така відчутна різниця у нас. Ну, от тут, тут одразу можна додатковий плюс, тобто, якщо ви обираєте кросівки легші, але з більш кращим пом'якшенням, ось вам ваш вибір, я одразу вказав. Давайте перевіримо на якість, як у нас розбіжність. Ще раз, двісті дев'яносто три, десять ю кей у нас тут і тут. Давайте, щоб було чесно, двісті, двісті дев'яносто сім. Я тримаю просто цю лейбу, щоб вона не заважала. двісті дев'яносто сім проти двісті дев'яносто три. Так, три, дев'яносто три. Ну, є трішки розбіг у нас. Ну, будемо казати так, це все лейба. Ось ця лейба. <laughs> Це все вона нам заважає. До речі, також це додатковий плюс в плані ваги. Я ще раз кажу, тут у мене дев'ять і п'ять, тобто ці ще й менші по розміру. Але, тим не менш, вони важчі. триста двадцять один правий ще раз. Це так, правий. Беремо лівий.
триста двадцять один також. А ось тут у нас ідеально. Ідеально. Тобто жодних проблем з розбіжністю по вазі у нас немає. Ну, інформація, як кажуть, для роздумів, що і як. А тепер перейдемо до того, що ви хотіли спочатку, пробачаюсь, ваги треба вимкнути. До того, чого, що все починалось. Чому обрав для, я для себе обирав саме лайти звичайні? По-перше, я, як ви знаєте, полюбляю кросівки з вогником. Кросівки, в яких більше ось цього якогось прикольного відчуття, ніж е, якихось моментів, які дратують. В принципі, в, в усіх кросівках є ті моменти, які дратують, але ось коли є певна, е, будемо так казати, певний компроміс е, був виробником знайдений між цим і цим, і вони надають ті емоції, я завжди обираю ті, які з вогником. Тут вогнику більше. І вогник цей формується не тільки за рахунок того, що вони відчуваються більш, більш натурально на нозі, вони відчуваються більш, як це правильно вказати, більш надійними. Я не знаю навіть, як це сказати так правильніше, щоб, щоб ви зрозуміли цю емоцію. Одразу відчуваєш себе на місці. Тут є певні моменти з тим, як до них звикнути, оскільки платформа, ну, Adidas е, не дарма сюди торшон е, систему додав. Чому? Тому що зі стабілізацією є певні нюанси. Платформа у нас вища, ви бачите, гнучкість у нас платформи така. Є тут. В цих кросівках вона тільки здається такою, оскільки у нас, ви бачите, у нас е, інша система відштовхування. Тобто тут ніщо платформу не стабілізує всередині. Тут у нас додана ця платформа, і все одно вони флексять. Е, також мене дуже дратує, чому, ось, чому вони в мене досі стоять. Я, я не можу зрозуміти, чи подобається мені цей верх, чи ні. Оскільки тут, незважаючи на те, що вказано, що Prime Knit також, але він відчувається трішки не зовсім тим Prime Knit, який він є на, насправді. Тут, мені здається, матеріалу менше, ніж тут. І сама по собі ось ця в'язка, ось цей матеріал всередині, він більш еластичний. Вона навіть на дотик, ось дивіться, бачите? На дотик вона відчувається тонкішою, ніж тут. Я розумію, що, можливо, це зроблено для того, щоб знизити вагу. Це, ну, це можливо, можна робити в таких кросівках, вони ж все ж таки для бігу, але, як на мене, втрачається сам лайфстайловий момент ультрабустів.
Тобто все ж таки ультрабусти – це лайфстайл-модель. Для бігу їх використовують люди, які не, ну, не підходять до свого бігу надто серйозно, будемо так казати. Тобто це е, люди, які просто полюбляють бігати і все. Вони не, не турбуються над цими, цими моментами, там, грам туди, грам сюди. Це моя думка особиста, нікого не примушую погоджуватись. Але я так вважаю. І в, дух ультрабустів тут його більше, ніж тут. І це стосується саме верху. Він тут, як на мою думку, набагато м'якіший, ніж потрібно. У мене навіть відчуття, ось коли я їх вді-, вдягнув перший раз, походив так, мені сподобався мідсол, мені сподобалась платформа одразу, але одразу і почав відчувати ось цей дискомфорт. У мене навіть палець великий почав чіплятись ось тут за елемент конструкції, який захищає ваші пальці. Воно, розумієте, коли ти їх вдягаєш, у вас ось бачите, що відбувається. Я трішки пальці свої підняв, все, ви їх бачите. І воно дратує, я вам не можу навіть передати, як воно мене бісе. Ти їх вдягаєш, пройшов взад-перед і починаєш чіплятися, чіплятися своїми пальцями ось за ці елементи. Бісе. Чесно кажу, бісе, і я поки не розумію, хочу я їх собі залишити і чи ні. Чи хочу я взагалі з ними далі співпрацювати, чи, можливо, е- обрати собі просто трейлову, трейлову версію цих кросівок або джі ті екс версію, які вже йдуть е- з Гортексом, тобто в них е- софтшел верх іде і більш жорсткий. Тобто, ну, це моя особиста думка. Ось саме верх мене тут більше дратує. Стосовно компаунду, поки що я вам нічого не можу сказати, оскільки я ще їх не носив е, в такому інтенсивному сенсі цього слова. Але тим не менш, дратує верх. Дратує, і верх тут дратує більше, ніж в усіх кросівках, які б у мене були. Навіть таку Місен десять, в яких також мене верх дратує. Там я знайшов, як з ним більш-менш е, співпрацювати. Тут не можу навіть на етапі просто примірки. Тому що є, то є. Також, ну, додатковий плюс, це ж, звичайно, прайс. Це таких кросівок можна придбати зараз в Україні десь три пари за вартість ось цих. До речі, стосовно вартості Ultraboost п'ять ікс, сто вісімдесят доларів офіційна ціна. В Україні можна знайти дешевше, особливо на сейлах, але тим не менш вартість все одно буде приблизно десь в районі п'яти тисяч гривень. Припустимо, ті самі ультрабусти ось ці можна придбати зараз навіть в якихось колабораціях за три-три з половиною можна знайти досить класні моделі і жодних, ну, взагалі можна знайти нові в коробці, там людині якось, якось не підійшов розмір і все.
Тобто, ну, це додатковий плюс. Я зазвичай вартість не ставлю в плюси якимось кросівкам, але тут е, прайс практично в два рази менший, е, тому це потрібно все ж таки враховувати. І я вважаю, що за свій прайс ці кросівки більше відпрацьовують, надають ось цих емоцій, які людина, як мені здається, котра дивиться такі кросівки, від них хоче відчути. Це моя особиста думка, ще раз кажу, нікого не примушую з нею погоджуватись. Стосовно е, самих характеристик саме бігових, там наскільки в них легко ходити і так далі, подивимось. Все одно я щось е, для себе придумаю, е, знайду якийсь варіант. Тобто, якщо навіть це буде не ось ці п'ять ікс, можливо, буде, буде трейлова версія або ще якась версія, в якій буде трішки інший верх, який мене не буде так сильно дратувати, як тут. Я дуже хочу відчути саме, як працює мідсол. Тому що, ну, зазначають люди, що це повернення ультрабустів і таке інше, бла-бла-бла. Але ви ж знаєте, мої блоги це не про те, що, про те, що в кадрі, а про те, як в кадрі. Тому поки що стосовно того, як з ними, я не буду нічого казати. Я просто кажу вам, якщо ви обираєте сьогодні і хочете для себе зрозуміти, що і як. Як на мене, беріть е, ці, можливо, навіть дві пари, зношуйте, чекайте, коли буде знижка на ці, е, і потім придбайте за суперціною, і тоді, можливо, воно на вас не буде так сильно дратувати, оскільки вже буде прайс більш-менш е, порівняно з цими. Ну, в принципі, на сьогодні у мене все. Дякую ще раз всім за увагу, хто додивився до цього моменту. Ви в мене самі найвитриваліші. Дякую вам дуже. Як завжди, підписуємось, ставимо лайки, якщо сподобалось, підтримуємо канал. Без вас все це не має жодного сенсу. І як завжди, все у нас буде Україна!